В цій квартирі хочеться говорити виважено, тихо, тому що саме дизайн каже сам про себе. Тут все досить цікаво підібрано в кольоровій гамі. Колір стін, колір меблів, також роззонування цієї кімнати досить цікаве. Ви можете сказати, що це просто спальня, але ні. Тут ховається іще одна кімната, а саме гардеробна. Тут досить багато місця, але зонально це була одна кімната. Справа від нас була перегородка, в яку ми встановили вбудовану гардеробну. Це б'юті-столик, де ти можеш зробити гарненький макіяж на вечір. Це також must-have кожної квартири, а саме управління освітленням біля приліжкової зони. Це досить зручно. Ти приліг до себе на кроватку, вмикнув або вимкнув світло, не вставаючи з ліжка.